І що, дорогі брати і сестри, то коли дата приходу Ісуса Христа? Чули в Слові Божому чи ні? Давайте скажемо точно, двадцятого грудня двадцять шостого року, да? Ну, деякі люди пробують, якби читаючи Слово Боже, вичислити, да, цю дату, коли Ісус Христос прийде вдруге. Дехто пророкував про те, що Ісус прийде вдруге, і помилявся. На жаль, від цього страждало дуже багато людей, тому що деякі люди, ну, так повірили, що виходили на дахи будинків, чекаючи на прихід Ісуса Христа. І дехто з того даху падав, очікуючи, що Господь його підніме, якби забере, да, до себе. Так були переконані в цьому. Сьогоднішнє Євангеліє, оці останні слова цьому уривку, Ісус Христос говорить, що про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні Син, а тільки Отець. Ну, про ангелів, ну, можемо погодитися, да, що ангели не, пов... не мусять знати, да, коли Ісус прийде вдруге. Ну, те, що Отець знає, ну, для нас це теж натурально, бо хтось мусить знати. А чому Син не знає? Да? Ми такі були обурені, як семінаристи, і ну, говорили сестрі Марті нашій, яка викладала у нас теологію, ви її всі добре знаєте, сестра Марта Рик. Ну, хто... Як так, що Ісус Христос не знає, коли прийде вдруге? То чому Він про це взагалі говорить? І сестра Марта нам пояснила це в такий спосіб, що Він не може нам цього об'явити, да, як людина. Він не може нам про це говорити. Да. І ну, ми з цим погодилися, да, з цією думкою теологічною. Ну і тут якби виникає питання, а чому людина хоче знати, коли Ісус прийде вдруге? Да? Чому більшість людей хочуть дізнатися цю дату? Напевно, з тієї причини, що хочуть далі жити так, як жили, таким розгульним життям, гріховним життям. А от як тільки ця дата буде приходити, то покаятись в сльозах, в попелі, в великому жалі. Господи Боже, пробач.
А тобто жили як завгодно, а тут, як Ісус має прийти, за два дні, можливо, за півдня. Ну, зазвичай практика показує, що за одну годину. А може, за останні п'ятнадцять хвилин прибігає людина до храму, каже, де священник? Давай, буду сповідатися, вже все, я вже вирішив. Нарешті. Бо Ісус зараз прийде, я посповідаюся, і я от. Християн у нас в католицькій церкві були такі надуживання, що дехто чекав хрещення аж до самої смерті, майже. Тобто не хрестився аж до того моменту, коли вже відчував, що от-от-от прийде смерть. Тобто коли людина захворіла, і тоді запрошували священика. Тепер запросіть священика, нехай мене охрестить. Змилися всі гріхи, кари, людина вже чиста і вже очікує на зустріч з Господом Ісусом Христом. Але якщо ти прожив без Нього все життя, то для чого тобі ця зустріч? Якщо ти з Ним не жив життя, ну то ну сенс цієї зустрічі. Хто він для тебе такий? Ти ж з ним зовсім не знайомий. Але люди переконані, да, що от треба зробити все в останній момент. І більшість аргументів, коли ми запрошуємо когось з наших рідних або близьких, або друзів до того, щоб разом з нами йшли дорогою віри, то вони кажуть, я ще не старий. Постарію, тоді я подумаю, тоді я буду жити з Богом. Приходить старість, досвід життя, такий, як є вже. І людина каже, а я не вмію бути в тиші. А про що з цим Богом говорити? Що його просити? Ну і ми, як християни, кажемо, а чому обов'язково ти маєш його щось просити? Ти з ним просто будь. Будь з ним, молися, він є в тобі, ти в ньому. Та ти прийняв святе причастя. Так Ісус Христос сказав, що Він буде в нас. Ну, перебувай з ним просто. Він твій Бог, Він твій брат, Він твій друг. Да, хоча ми так якби цим трошки надуживаємо, брат, друг. Да. Ну, але от Він є той, хто, хто тебе любить. Перебувай з ним. Питай його про щось, да, розмовляй з ним на тему свого життя, на тему своєї історії, задавай йому питання.
Можливо, почуєш відповідь, а не сьогодні, не сьогодні почуєш, то завтра, післязавтра. Він тобі дасть цю відповідь. І така людина, яка прожила життя без Христа, вона каже, а я не вмію. Як цього навчитися? От як навчитися молитви? Як навчитися медитації, роздумування над Словом Божим, якщо ти це все життя не, не практикував, не жив? От це якби так порівняти, прожив хтось в місті все життя. Працював, та ходив на роботу, була праця така от, ну, в якомусь кабінеті, сидяча, як ми говоримо, робота. Та людина приходила додому, в неї була квартира своя, тепло, було всього достатньо, тобто все було забезпечено. І тут таку людину на сімдесятому році життя треба переселити в сільську місцевість, де треба самому собі приготувати дрова, де треба нагріти будинок через те, що ти будеш палити в грубі, да? Приготувати їжу, наприклад, на вогні. Ну, напевно, що людина може навчитися, але це дуже складно. Да, і хтось скаже, ну, <laughs> я цього не вмію, для мене це дуже чуже. І так само з відносинами з Богом. Да. Такий самий спосіб, коли ти все життя не прожив з ним. Ну, коли ти з ним зустрінешся, він для тебе буде чужий, ти його, можливо, навіть не зможеш розпізнати. Чи нам, дорогі брати і сестри християнам, треба боятися цього дня? Слово Боже показує, що ні. Для нас цей день буде радісний, тому що нарешті прийде Бог, нарешті об'явить свою славу, своє царство, і нарешті Він зацарює вповні. Тому що ми сьогодні, як християни, терпимо з приводу того, що нас переслідують. Нас, як християн, хочуть нищити та нашу культуру, цінності. Світ сьогодні дуже жорстокий відносно нас через якісь законодавчі ініціативи, які свідчать про те, що там немає християнства, там немає нічого пов'язаного з Богом. І сьогодні в західному суспільстві говориться про те, що в нас змінились цінності, змінились пріоритети. Людям сьогодні не потрібна церква, сьогодні людям не потрібні обряди. А сьогодні люди хочуть Влаштувати собі комфортне життя. Да. Не хочуть знати Бога. Тому ви, як християни, підстосовуйтесь під цей світ. І декого з наших братів і сестер судять за те, що відмовився зробити аборт, або за те, що молився просто, за те, щоб ці жінки, які приходять, не робили аборту. То просто стояв під, під клінікою і молився. Нічого не казав нікому, не робив. За це вже судять. За те, що батьки вдома виховують своїх дітей і говорять про те, що союз передбачений Богом чоловіка і жінки. І така дитина в школі говорить про це, каже, що мені тато розповідав, що, от, що нормально, натурально Бог нас так створив, що ми маємо в подружжя вступати жінка з чоловіком. Цих дітей забирають від батьків до сімей, тому що ну, неправильно вчите, неправильно розповідаєте. Тобто таке нищення всього, що є християнське, всього, що Боже. І тут приходить Господь, який об'являє свою славу, і все, що, або всі, кому здавалося, що вони володарі, вони не мають ніякої влади. Вони не можуть вже наказати, да, примусити, переслідувати. І для нас, християн, Слово Боже говорить про те, що в першому випадку сни, сни пророка Даниїла, що ті, хто записані у книзі, будуть спасені. Хто записаний в книзі? В книзі життя. Ну, нам би хотілося б зазирнути, да, подивитися, чи там ми є в списках. Якби побачили своє ім'я, прізвище, сказали, ну, тепер все. Можна жити як завгодно. Да. Я там є, мене знають, але там можуть і викреслити. Це не обов'язково, що ти там повинен бути завжди. Там можуть і викреслити з цієї книги. І потім в дитинстві був, в молоді роки був, а на старість здурів і вже немає. Тому як ти є там записаний, ну а в нас є така надія, тому що, ну, напевно, що не ми себе самі туди записуємо, але ми йдемо з Господом, ми йдемо за Ним. Да, ми гріховні, ми грішні, це правда. Наші гріхи нас дуже принижують перед Богом. Але Господь знає нашу історію, знає, які ми є. Да, і полюбив нас не за нашу святість. Да, полюбив нас не тому, що ми досконалі, а тому, що ну, полюбив, ну, як пояснити, да, його любов. Так захотів нас полюбити, бо в посланні до євреїв ми чуємо з вами, що Ісус Христос за нас склав жертву і, і пробачив нам. Да. Тому Він не потребує від нас уже якихось жертв.
Він потребує від нас, щоб ми йшли за ним його дорогу, яку він нам пропонує в церкві, в спільноті його, його дітей. Бо Господь нам дав церкву, да, як можливість спасіння. І тому, як ти тут є, то все те, що ти чуєш, для тебе буде знайоме. Коли прийде Ісус Христос, я думаю, ми будемо дуже здивовані, як Ісус Христос буде говорити тими самими словами, що ти чув в церкві. Ту саму проповідь, да? Ти кажеш, то це ж священник говорив ніби, то це ж звичайна людина говорила, а ти ці слова чуєш від Ісуса Христа. Ангели тебе супроводжують, кажуть, тут так, це все виглядає тут так. І ти дивишся, а ті самі критерії. Ти Ісуса Христа пізнаєш уже не стільки візуально, а ти його якби пізнаєш з того, що ти маєш досвід з ним, з молитви, що ти з ним молився, ти з ним перебував, ти вже знаєш, які в нього риси характеру, що він робить. Ти, ти вже побачив і кажеш, оце Ісус Христос, це Він. Я знаю, що це Він, тому що слава ангелів, вона може якби нас дуже захопити. Да? Ангелів святих, святих ми можемо сказати, а де Ісус, а де? А ми будемо знати, да? Нам, нам Бог теж дасть такі знання. І цей досвід, здобутий тобою тут, на землі, він буде дуже цінний. Тому Слово Боже нам говорить книгі Данила, що будеш спасений. Да? Тебе ці дні не будуть лякати, для тебе ці дні не, не є днями страху, а це зустріч з тим, на кого ти очікував. Так само ми чуємо з вами в Євангелії, Ісус Христос говорить, що і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Ну, тобто будуть зібрані не тільки з вибраного народу, вибрані, а ми з вами, християни теж, ті, хто пішов за ним. Ми належимо до цих вибраних. Чому з'являється в людини страх перед цим днем? Тому що коли дивишся на своє власне життя, бачиш, що не готовий, да? Що ти не готовий до цієї зустрічі, що щось завжди бракує, що живеш так, якби, ну, от, хотів би цей день трошки відтягнути і сказати: Господи, от я ще сьогодні, завтра, рік, два, п'ять, я ще поживу так, як я хочу, а потім я вже буду жити так, як ти мені говориш. І тому у нас є страх, бо ми не живемо цією свідомістю. От якби нам сьогодні сказали, от Господь Ісус Христос іде, ти вже не повернешся додому, не завершиш вже ті справи, які ти хотів би. От Він зараз іде.
Зустрічайте його, да. Виходьте йому на зустріч. Вийшов, а з чим, да? Пусті кишені, нема що дати йому, да, нема. Там вдома, можливо, щось є, да? Але тут нічого нема. Ну, я не говорю про матеріальні блага, да? Я говорю про духовні цінності. І тому, напевно, у нас з'являється страх. Дорогі брати і сестри, відповіді на питання, коли він прийде, не знайдемо ніколи. І нам не треба її шукати навіть. Для чого? Да, це дуже егоїстично. Да? Це так, такий підхід дуже, якби, з Богом він, він не оправдується, тому що Бог, він свідомий всього, він дивиться на твоє серце, на щирість твою. І він теж розуміє, що ну, ти не зможеш його обманути. Да? Хоча нам часом хотілося б, але не зможеш його обманути. Пропонує Господь нам якби такий шлях дуже простий. Пильнуйте, постійно моліться, щоби перед Сином Людським змогли ви стати. Тобто, що ми повинні завжди розуміти, бути свідомі того, що Господь прийде в будь-який момент. І молитва. Молитва – це не означає говоріння тільки. Бо це теж молитва, да? Але це не тільки говорити, а перебувати з Богом у всіх життєвих ситуаціях. В дорозі, на роботі, да, виконуючи якісь свої обов'язки, так само лягаючи спати, встаючи. Присутність Бога, свідомість того, що Господь є завжди поруч, запитання, да, розмова з Ним. Господи, як Ти на це дивишся? А що Ти хочеш, щоб я зараз зробив? А, а як Ти мені підскажеш? Да? От, і такі багато питань. Кожен ці відносини з ним будує сам. Але вони дуже важливі, тому що вони приводять до того, що ти очікуєш зустрічі з ним. Ти кажеш, я з тобою, Господи, прожив, прожив все життя, я хочу з тобою зустрітися, я нарешті вже хочу тебе побачити, хочу з тобою обійнятися, та, бути поруч. Бо ти настільки прекрасний Бог, ти мене настільки любиш, що хочу побачити, якби досвідчити цієї любові, любові напряму. Тому, дорогі брати і сестри, кожному бажаю собі теж, щоб ми були готові до цієї зустрічі, щоб ми очікували цієї зустрічі і зустрілися з ним. І дійсно наші імена були записані в книзі. Амінь.